Привіт! Сьогодні у нас Стихії. Особисто для мене та моєї дружини це просто шедевральний мультфільм, а абсолютно не пошкодували на нього час, але ляпи в ньому є і забагато, і серйозних, тому ви бачите цей ролик. І до речі, вперше на цьому каналі це будуть ляпи, а не гріхи, тільки ляпи. І так, згідно з законом нашого каналу, мультфільми має озвучувати моя дружина, але поки що виходить ось так, все ще буде. Дякую, що помітили та писали в коментарі про це. Що ж, підтримуйте канал своєю активністю, це дуже важливо, і приємного перегляду. Зараз ми бачимо цю валізу, і вона ось такого розміру. Але коли кадр змінюється, вона стає явно менше, ніж була раніше. Зараз ми тут бачимо ось цих два кораблі. Потім ракурс змінюється і ще раз змінюється, а там вже дирижабль. Але момент той самий, тільки ракурс змінився. Він зараз кинув монетки біля цих етикеток, але потім вони змінюють своє місце. На цьому кадрі ми бачимо ось ці дві верхні колоди, але в наступному кадрі їх більше немає. Так само кошик з цими ж колодами, який зараз є, але потім ми його не бачимо, але його нікуди ніхто не рухав і зовсім не чіпав. Кошик з колодами зник. Так. Тай. Окей, заважаєш. А, ти ще й підеш по великому, так. Перерва на рекламу, якої немає. Кошик з колодами зник, але з'явилася коробка з бенгальськими вогнями, тому що знадобилася за сюжетом. Ось подивіться, вона зараз тут є, але кадрами раніше її зовсім не було. У відносно невеликому проміжку під цією ж коробкою з вогнями встиг з'явитися папірець, який ще й змінював постійно своє положення. І знову ці вогники, ніяк вони нас не залишать. Вона вибухнула, але чомусь ті бенгальські вогні, які в неї в руках, не запалилися. Зараз ми бачимо цю ємність, яка лежить біля канцелярії, але в наступних кадрах ми більше її не побачимо. Ця коробка стояла посередині, але за мить вже з боку прилавка. Коли теплинка вибухнула, посипалося багато дрібних уламків скла, але коли вона почала збирати їх, уламки стали явно більшими, ніж були раніше. Біля теплинки зараз стоїть ця вогняна людина, але коли кадр змінюється, ми її тут вже не бачимо. Грунько стає на коліно, і це відбувається біля мотоцикла, але кадр змінюється, і він явно далі від мотоцикла. Вона поставила таймер на прилавок, як ми зараз можемо бачити, але зараз на нього дивиться, і таймер стоїть вже на якійсь підставці. В цьому кадрі ми бачимо, що біля ноги Грунька є ось ця смуга, але справа в тому, що до цього кадру і після цього кадру ця смуга була і буде набагато далі від нього. Батькова рука лежить у цьому місці, на ось цих стікерах, але в наступному кадрі вона відсунулася в інше місце. Ось показую вам це в двох стоп-кадрах. А зараз ми можемо бачити чашу для канцелярії ось в цьому місці. Але справа в тому, що секундами раніше її тут не було. Якийсь у них магічний цей прилавок, То щось з'являється, то щось совається, то щось ще, то п'яте, десяте. Жах. Струмінь води потрапляє у фотографії, але річ у тому, що там, куди вона була спрямована, стоять полички. Там немає ніяких фотографій та чистої стіни, як нам показують ось у цьому кадрі.
Сказитись.
Ох, я в трубі трохи втратив форму.
Жарт прикольний, але ляп все ж таки додам. Ось тільки що він був у своєму істинному образі. Чому ж тоді, коли він встав, став накачаним? Хоч і сам сказав, що це, мабуть, сталося в трубах. А в цьому кадрі теплинка стояла на місці, не рухалася, але все те, що за нею, змінилося за мить. Бачите, це дві різні картинки позаду неї. Вона робить отвір у склі і застрибує у вагон. І в мене виникає питання, як від такого потоку води не залилося ні краплі усередину. Хоч щось, але мало було капнути туди. Дістає величезну парасольку з неіснуючої кишені. Або як це пояснити, я не розумію. Далі буде кадр, де Плін знімає одяг і перекидає його через паркан, щоб пройти скрізь цей же паркан. Але як тоді він тут пірнув у водосток разом з одягом, а так само як випірнув разом з нею? Теплинка розлила олію, чи що воно там таке, та влаштувала нехиле фаєр-шоу. Але за мить в цьому ж місці ми не бачимо жодного сліду від такої величезної вистави, а має бути явно виражений темний слід. І знову вона дістає предмет із неіснуючої кишені. Відразу ж додам ще цей кадр. Те саме. Коли вони підходять до циклонії, за нею багато порожніх місць, але справа в тому, що кадром раніше все було забито. Подивіться, тут сидять персонажі. А також цей персонаж зараз є, але в наступному кадрі його замінює інший персонаж. Проте далі він знову з'являється. І знову що? Правильно. Парасолька. А тут просто кліше кожного мультфільму, фільму, серіалу тощо. Якщо місяць, то обов'язково повний. Я реально не пам'ятаю жодного фільму, де він був би не повний. Можливо, ви таке пам'ятаєте? Напишіть у коментарі. У цьому кадрі звертаємо увагу на ці мішки. Два верхніх лежать, так скажемо, задом, а нижній передом. Але за мить все рівно навпаки. Біля підставки батька ми бачимо камінці, але тут ракурс змінюється і камінчиків вже немає. Але в цьому моменті є ще ляп і серйозніше. Подивіться, скільки він вже заклав стіни. Подивіться на розмір того, що він вже зробив. Тому що трохи далі вся його робота стерлася на порох творцями мультфільму. Бачите, ніяких слідів ремонту. Все як було спочатку. А тут я не розумію, звідки вона взяла сумочку, адже коли вона вийшла із закладу та пішла за теплинкою, в неї сумочки не було. Та й загалом прикол, потім, коли вона знову повернеться додому, сумки знову не буде. Хоч і весь час у місті вона провела з нею. Це по типу парасольки чи що? Ця ємність розбилася, і звертаємо увагу, де лежать уламки. Вони біля того персонажа, який її і розбив. Але за мить уламки вже біля теплинки, усі зібрані У купці. Паличка Пліна постійно змінювала свій зріст. То вона вище, то нижче, тощо. Коли вони вилетіли з дверей, дошки були скрізь. І праворуч, і навпроти дверей, але коли теплинка йде, всі дошки дивним чином виявляються тільки праворуч від дверей. А тут вода проходить міст, і в наступному кадрі знову проходить той самий міст. Добре, якби це був просто той самий кадр, тільки з іншого ракурсу, окей, але справа в тому, що міст один і той же. Але в першому кадрі вода не ламає колону, а в другому ламає. Мабуть, для того, щоб наближений кадр не був таким нудним. Синє полум'я за мамою теплинки, але відразу ж воно в абсолютно іншому місці. На цьому все. Пишіть свою думку про фільм та про наше відео у коментарях. Дякуємо вам за перегляд. Підтримуйте своєю активністю і до зустрічі на нашому дивані.